Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. У студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз на просторах телевізії чи на просторах соціальних мереж. Наступні 30 хвилин обіцяють бути обов'язково цікавими, адже говоримо про те, що допомагає нам боротися у найважчі хвилини і допомагає нам крокувати далі і далі. Це, звісно, українська пісня, пісня нескореного серця. У мене в гостях сьогодні Оксана Муха, заслужена артистка України. Вітаю тебе і радий насправді тебе бачити.
Привіт, я вже скучила.
Я теж скучив. Рік тому ми з тобою бачились в Тернополі. Рік тебе чекали в Тернополі.
Дякую.
Тебе завжди очікують, бо я ж знаю, був на твоїх концертах, що завжди з тобою співають сотні, сотні людей, вони чекають твоїх приїздів. Зараз в такий особливий час для нас, в непростий час, але ти продовжуєш гастролювати, ти продовжуєш дарувати ці емоції. Скажи, як тобі це робити зараз?
Надзвичайно велике бажання є. І відчуття, що це має відбуватися, відчуття, що люди... Я розумію, що є важко. Всім важко, важко не тільки психологічно, фізично, важко і фінансово. Але ми не можемо перестати жити. Ми не можемо стати в очікуванні, що з нами будуть робити, як нами будуть керувати. Тобто ми маємо знати, що ми вирішуємо і далі свою долю. Нам складно, але ми вирішуємо, ми не здаємося. І ці концерти – це ще одна можливість об'єднати людей, ще одна можливість їм додати трошки позитивної енергетики. Зробити дуже добру справу для Збройних сил, тому що ми <clears throat> звикаємо до війни. Хтось щоденно донатить, хтось там раз у місяць знаходить якісь речі, передає, хтось молиться щоденно. Але воно в таку рутину вже входить і хочеться ще таки, щоб спалахи були більші. Ми заходимо в зиму, хлопці далі потребують нашої з вами допомоги. І від мене є, це є моє бажання, моя можливість це зробити цю зустріч, щоб акумулювати кошти для Збройних сил. І ми зробимо добру справу, як то кажуть, вб'ємо двох зайців. Ми зберемо кошти, ми передамо те, що потрібно на передову. І ми набудемося з вами, ми наспіваємося тих пісень, які нам допомагають звільнитися від тягара важкості, від тягара переляку, безпросвітності, невпевненості. Тому що в часі пісні відбувається чудо. Пісня має таку магічну властивість затягувати тебе в прекрасний світ. Особливо та пісня, яку я співаю, вона має цю властивість. І люди перестають десь за хвилин 15-20 бути такими важкими і зосередженими на болю. Вони стають легшими.
Хтось плаче, хтось усміхається, вони звільняються. І ми всі стаємо одним єдиним прекрасним українським співочим організмом. І це перемога. Не дати нам, не дозволити собі впадати в депресивність і бути в режимі очікування. Ми не маємо бути в режимі очікування. Ми не знаємо, коли закінчиться війна і скільки кому відведено. Жити треба сьогодні. Я живу так. І я запрошую вас жити зі мною, жити з українською піснею, бути відкритим емоційно.
Живемо ми в часі війни вже не перший місяць, 8 місяців, коли перевернулося абсолютно все, змінилися пріоритети, цінності, змінилися зрештою ми і розуміння якихось речей. Як тобі було вперше вийти на сцену? Скільки в тебе, який взагалі був період з початку війни, коли ти, можливо, навіть не відчувала, що можеш вийти і заспівати знову чи сказати щось глядачам, бо знаю, що на початку повномасштабного вторгнення ти була за межами України. Дізналася це, не будучи тут.
Я дізналася це під час лікування в Римі. Звичайно, що я не можу сказати, що в мене були якісь особливі емоції. Я думаю, що в нас у всіх були однакові емоції, так? Єдине, що я можу засвідчити, будучи тут в Україні, емоційно мені є легше. Нехай сирени, нехай я знаю.
Вдома краще.
Просто ти є в ситуації і ти бачиш, яка вона. Там, за кордоном, ти з засобів масової інформації чуєш лише факти, а емоцію ти себе нагнітаєш дуже. І люди значно стресують за кордоном більше емоційно, ті, хто справді переживає. Вони дуже тяжко це перебувають. За рідних переживають щоденно. Там батьки, в яких діти лишилися в Україні. Це просто катастрофа. Ці жінки, вони є просто сірі, сірого кольору. І я почала співати фактично перший концерт, що я зважилася, ну і фізично я мала вже трошки сили, тому що в мене вже почалися перерви між лікуванням. І аж в червні я зробила перший концерт. До того я брала участь в акціях. Дуже молодці в Римі, українська діаспора. Кожен тиждень, один раз або два рази на тиждень українці виходили на вулиці з вигуками, лозунгами, з плакатами нагадувати, що в нас війна, тому що чуже горе, воно... Люди всі хочуть допомогти, але швидко допомогти і далі жити. Ніхто не хоче жити місяцями в цьому горі, ніхто не хоче місяцями підтримувати, допомагати. Хочуть розслабитись, бо це не їхня біда, вони ще цього не розуміють, що це їхня теж біда. І оце нагадування є дуже важливим. І, звичайно, що кожен раз, як я мала фізичну силу, я брала участь, але я не могла співати. Я не могла заспівати гімн, я починала плакати.
Це морально складно.
Дуже було важко. Тобто я співаю гімн, і я відчуваю, як зараз вмирають хлопці. За цей гімн і бачу ці життя, які втрачені українські неймовірні мужні люди вже скільки поклали життів, скільки мамів лишилося без дітей на старість років, скільки дітей не знають своїх батьків, мамів, татів. Все через цю паскуду, якісь, не хочу говорити поганих слів.
Бракує слів. Слів бракує, тим паче ти можеш уявити, як це, бо ж незадовго до війни ти була на сході України з концертами, ти була у Маріуполі, у театрі, і я зараз це кажу, і в мене тремор.
Рік тому.
Рік тому ти була ще у театрі, де зібралася також чимала кількість людей заспівати українською для українців разом з тобою. І сьогодні ми не знаємо навіть, що з цими людьми і де вони.
Ти знаєш, я мала таке щастя недавно. Абсолютно випадково, просто доля мені дала таку надію величезну, тому що я ж не маю контактів людей, які були присутні. Тих чудових українців, які в русифікованих містах гідно тримали українське небо. Які бути українцем серед зрусифікованих людей дуже складно. Це є позиція, яку треба вигризати постійно. Це були пластуни. Я здивувалася, що в Сєвєродонецьку і в Маріуполі є пластуни. І мені було так боляче думати, що ця братська могила, театр. Хто з них вижив? Хто з тих людей вижив? Мені всіх шкода, не лише тих, хто прийшли до мене на концерт. Я знаю, що є чудові люди також, і мені всіх шкода. Але уяви собі, недавно зустрічаю жінку, з якою ми на сцені бачилися в Сєвєродонецьку, пластунка.
Угу.
Вона під Яремче живе, переїхала. Ти собі можеш уявити? Я так розплакалася.
Ви випадково зустрілися?
Так, так.
Не випадкова випадковість.
Випадково. Ну це просто феномен. Вона розповіла, як це було, як вони переїжджали, як мама лишилася, мама дуже хвора, не могли забирати, як там речі, як це взагалі все, це дуже страшно. Але цей момент і зустріч з нею так мене, знаєш, заспокоїв.
Угу.
І я думаю, Господи, дякую тобі, що ти мені її послав, мене хоч трошки цей тягар спаде, бо я з цими думками постійно, ті люди мені перед очима. І Сходу є дуже важко. І найважче зараз є тим, хто є справжніми українцями, які там залишилися з них, знущаються. Вони проходять жахливі тортури.
Це не людські історії.
Те, що з ними витворяють, мій друг, я не маю права говорити його імені, він пережив страшні речі.
Звісно.
Вони в нього забрали машину, забрали хату, вони їм погрожували, вони дитину рятували з дружиною, вже слава Богу. Він, не знаю, скільки ми про нього не чули. 3 тижні ми не знали, де він. Його забрали, тримали в підвалі, над ним дуже знущалися.
І він зараз залишився там. Він колосальний чоловік. Він тримав реальну українську культуру, історію, і його таки знайшли ті паскуди. І зараз кожна та людина, яка там є, потерпає, українець.
Ми розуміємо, що левова частка залежить саме від нас, не лише від тих, хто до нас прийшов, бо прийшли вони під приводом нас визволяти, від чого і від кого не зрозуміло. Але далеко не останню роль тут грає мова, якою ми говоримо, мова, якою ми співаємо, якою ми освічуємося в коханні. Ти завжди говорила про свою ясну позицію стосовно української пісні, стосовно того, що варто це поширювати, аби цього було більше. Чи помітила ти, що сприйняття нарешті української пісні якось змінилося? Чи помічаєш ти це?
Я відчула ще раніше, що змінилося сприйняття.
Після 14-го року?
Десь так, не одразу, <clears throat> але десь от за ці роки воно змінилось не лише зараз. Зараз важко зрозуміти, наскільки змінилось, бо я не маю тих концертів, щоб потрапити в багато міст. Звичайно, що нема що говорити про Львів, так. Львів'яни це... Ну, москаль не прийде до Львова, бо він знає, що там реально з кожного вікна його завалять.
Кожен.
Те саме тут, в Тернополі. Тобто західна частина України настільки є українська і міцна, що буде битися кожен. Вони тому сюди не зможуть прийти. Вони не зайдуть. А там інша ситуація. Я змушена визнати, що вкотре, що те, що ми так дозволили собі толерувати мову, так дозволили собі це легковажити, начебто бути такими гречними і розуміти, як це складно, бо ж така історія, так сталося, так, начебто треба їх розуміти.
Так начебто було роками. Угу.
Ні, ми були дуже-дуже неправі. І недавно в Facebook <clears throat> мені потрапив пост одного чоловіка, фактично з його сповідь, що він визнає, що він є причина війни, тому що він живе, він має 33 роки, з них 30 років з часу незалежності він спілкувався російською мовою. Він кликав цей руський мір, він захоплювався ним, він дивився російські фільми, російську літературу, російська музика, з дитиною спілкувалися російською мовою. Зараз так все змінилося. Зараз все змінилося. Він переїхав на західну частину України, він попав в українське середовище. І як він сказав, він в районі Франківщини, що тут немає тих проблем. Тут люди гречно усміхаються один одному, цікавляться життям один одного. Тут немає п'яної бедлоти, розборок якихось незрозумілих. І є повага один до одного, і є одна єдина мова. І він тепер щиро поважає позицію того мудрого чоловіка, який набив мордяку музиканту, який співав російських пісень. І я вважаю, що толерація зараз є вкрай неприйнятною, тому що Ви знаєте, ми в телебаченні бачимо одне.
Угу.
Ми це сприймаємо як картинку, яка минає, ми живемо своїм життям. А якщо б ми прийшли в сім'ї тих, хто приїхали без очей, без рук, без ніг, якщо б ви пожили з сім'єю, яка втратила тата, дитина народжується вже без тата. Дитина чекала тата, тато не приїхав. Їй треба пояснити, що ми маємо тепер тягнути один одного самотужки з мамою. От поживіть з цими людьми, поживіть з тими посивілими мамами, татами. І після того, курва, кажіть, що вам незручно перейти на українську мову. От тоді скажіть. Я не розумію цього в принципі. Для мене це є нонсенс.
Я тобі скажу цікаву історію. Нещодавно в цій самій студії спілкувалася з Іриною Фаріон, і вона каже, песик від москалів потрапив до наших українських захисників, і вони його навчили за тиждень чи за два українських команд. То ті, хто живе більше ніж 30 років, можливо, їм до кінолога піти, і вони не вивчили української.
І я думаю, що їх просто треба взувати, вони інакше не розуміють.
Мене найбільше ще якось так навіть бентежить той факт, що є багато досліджень, багато соціалістичних якихось опитувань, є ще той відсоток, який за Україну, але який не бажає поки що переходити на українську. Я пояснення цьому знайти не можу ніякого, ніякого адекватного розуміння цієї ситуації не можу знайти теж, але ми вибиваємо це на всіх фронтах, і мене це тішить.
Виходу з часом вони змушені будуть це зробити, інакше ми вас проклянемо.
По-іншому не може бути. Сьогодні ми співаємо в Тернополі. Ми співали з тобою вже у Києві. Мене там не було, але багато людей з тобою співали у Києві. У Львові. Як зустрічали тебе там? Про що зараз ти хочеш найперше донести зі сцени тим, хто тебе слухає?
Що ми є надзвичайна нація. І ми дуже високодуховні і дуже люблячі люди. Те, що зараз я така була агресивна, я перепрошую, але є межа. Я не можу стриматись. Ми є дуже зрілі душі, дуже мудрі. Ми є дуже гідна нація, з надзвичайною історією і з несамовитою культурою. І, власне, культуру зараз треба оберігати якнайбільше. Тому що це те, за що ми тримаємося, що нас збагачує, це те, що дає нам дивитися вище, в небо, високо в небо. І завдяки культурі нас пізнає світ. Завдяки мові. Світ не розуміє, як українець розмовляє російською. До речі, я ще повернусь до мови коротко. Мої друзі в Італії, сім'я, хлопчик ходить в гімназію. І хлопчик з Запоріжжя потрапив до них в клас. Оскільки він не розуміє італійською, він просив Мар'янка допомагати йому перекладати. Але Мар'янко не знає російської мови. І хлопчик змушений був перейти на українську мову. Це йому треба було приїхати в Італію, щоб почати розмовляти італійською мовою.
Угу.
Ось, от такі от дороги цікаві Господь кладе. Я сподіваюся, що ви усвідомите нарешті, що це не питання вашого вибору, це питання життя і смерті. Крапка. Мова.
Крапка, бо це основа, на яких тримається нація, це основи, які не можна ніякому разі відріктися. Як ти зі своїм сином говориш про те, що відбувається в Україні? Чи які в нього взагалі на сьогодні не те, що погляди, а вектори думок? Бо зараз ми розуміємо, що вони можуть давати зовсім не дитячі питання. Я не говорю, скільки років, але все ж таки не на свій вік. Як ти про це говориш? Бо дуже багато різного є.
Наші діти дуже мудрі. Наші діти дуже мудрі, в них є <clears throat> джерела інформаційні, в яких вони багато дізнаються. І, знаєш, все одно дитина відчуває те, що ти відчуваєш навіть без розмов. Це є спорідненість така мами-сина. Я ніколи не розказувала йому, що москалі погані, що російська нація жахлива.
Угу.
Якось це він розумів завжди. І він розумів, що це ніколи нам не були друзями і не є друзями. За що я переживаю, це за його кількість, скажімо, вже ненависті в його такому дитячому серці, кількість ненависті, яку він має на цю націю. Я дуже маю багато також, і мені важко з цим боротися.
І це нормально зараз. Кожен свідомий українець, напевно, по-іншому не може реагувати.
Це погано. Це дуже погано, тому що ми в ненависті стаємо бездіяльні і притягуємо дуже погану енергетику. Нам потрібно бути дуже злими. Дуже злими. Але не ненавидіти. Воно нас знищить. Ненависть – це є страшні відчуття, які не можна допускати до свого серця. Серце має любити. Злість здорова має бути, як то кажуть, гаряче серце, холодний розум. Не дозволити собі цього, не уподобатися цій ненависній нації. Це вони ненавидять. Це вони ненавидять нас, вони ненавидять світ, вони всіх ненавидять. Я не знаю, кого вони люблять. Я не впевнена, що вони себе люблять. Їм не закладають такого поняття, як любов до ближнього. В них є просто загальна ненависть. Тому нам треба всіляко старатися з собою розмовляти і переконувати себе, що я просто мушу заставити себе, я мушу пересвідомити, мушу старатися. Я розумію, що це дуже важко. Особливо тим, хто втратили рідних людей. Я не знаю, як це можна пережити.
Чи читаєш ти сьогодні коментарі, які з'являються на різних діджитал-платформах, адже нерідко вони з'являються і від тих недосусідів, і це стосується публічних людей, які, зокрема, популяризують українське. Чи були у тебе такі випадки, і чи вставала ти у якісь певні словесні баталії стосовно того, чия правда, чия воля, чия свобода?
Ні? Не було?
Мене це якось воно мене оминає. Я не вважаю, що це гідні моєї уваги люди. Мого слова, мого часу. Це є бруд, він собі там потім десь розвіється. Якось я хочу себе...
Краще його не зачіпати.
Не рухай лихо, поки воно тихо. Та ще є інші вислови, але краще не... Як є негідна людина, і вона починає вам нести свою інформацію, найкращий вихід – це її ігнор. Повний ігнор. Максимальний. Іноді мені можуть написати коментар: мені не цікава ваша творчість, наприклад, або мені не цікаво там ваші думки. Дивно, що ти на моїй сторінці це пишеш, значить цікаво, якось ти сюди зайшов, знайшов час мені це написати, так? Отже, цікаво. Нехай негативний, але цікаво. І не кажи, що тобі не цікаво. Якщо ти не заходиш до людини, не пишеш, не коментуєш, не реагуєш, тобі не цікаво. І він стає з часом нецікавий. Не просто не втручайтеся в недостойні речі.
Краще це взагалі оминати далекими дорогами.
Так?
Сьогодні не одна сотня тернополян не омине твого концерту в Тернополі. Так і буде, я переконаний в цьому. Скажи, чи є особливі композиції, які ти виконуєш зараз, можливо, які з'явилися не так давно у твоєму репертуарі, які ти співаєш сьогодні, і вони набрали, можливо, для тебе нових змістів?
Сподіваюсь. Кожна пісня зараз має нові емоції, нові змісти, і направду важко навіть часом доспівати, тому що перед очима стоять ці люди, ці історії і ці важкі втрати. <clears throat> Народні пісні – це закономірно, тому що ми проходимо війну не одну сотню років, і ці пісні не втратили свого сенсу. Їх хочеться переспівувати. Хочеться переспівувати пісні про гідність козацтва, про люблячі серця, про те, як підняти на дусі нас пісні. І, звичайно, хочеться співати ті пісні, скажімо, для мене знаковою є в цій програмі «Мальви» пісня Володимира Івасюка. Її важко співати, але вона зараз має жити. Це її час, і час для нас. І кожна пісня є люблена. Це є і, так як ми називаємо їх, хіти, Черемшина, Я піду в далекі гори, Червона рута. І це є давніші пісні, які десь вже забулись, але вони є дуже актуальні. Це є сучасні пісні про розлуку, тому що сім'ї зараз є по різних континентах. Мама з дитиною за океаном, батько тут воює. І це рахуються хвилини до зустрічі, рахуються секунди очікування дзвінка. Це все дуже складно.
І це ми переживали також. Весоловський писав неймовірне танго «Чи справді вже нам не стрінутись з тобою?» В часи, коли, знову ж таки, російська влада знищувала українську інтелігенцію, українську культуру, і ці люди, які встигли врятувати своє життя, врятувати свої твори, які там за океаном продовжували писати, це, власне, з них потім українці і черпали. Тобто це були початки української естради, з яких вже потім росло нове покоління. І той Володя, неймовірний Івасюк, який мав надзвичайно вільне серце, сміливе, який був дуже гострий чоловік в своїх переконаннях. І як його вони знищили, принизивши, що це він зробив самостійно. Тобто перспективний, молодий композитор, пісенник, пісні якого на устах у всіх людей, Володимира якого любить вся Україна, мав закінчити життя самогубством, маючи переломані пальці і виколені очі. Отак нас переконували. І люди ще є, які в це вірять, що він це зробив сам.
Це нонсенс.
Отже, з нами боролися і борються, і будуть продовжувати боротися, поки ми не станемо єдиним українським організмом і не повідсікаємо ті хвороби, які нас тримають по сьогоднішній день. Це є мова, це заглядання за поребрік. Не заглядайте. Ну, є досить свого красивого, своє підтримуємо. Я вам скажу, чудова Італія, чудова Франція, де би я не була, прекрасні країни, але наші українці є неймовірні, смикалисті, розумні, хитрі, мудрі. В сенсі хитрі, я маю на увазі добрі, тобто вони знайдуть вихід з ситуації. Це люди, яким все по зубах. Ви розумієте, ми надзвичайно обдарована нація. І ми живемо чудово, нам є добре жити. Звичайно, є люди, яким є дуже складно, але більшість якось собі дає раду. Так що тримайтеся, наша країна є неймовірна, не заглядайте по чужих мисках.
Повертатися треба завжди додому, пам'ятати.
І повертайтеся додому. Прошу тих, хто поїхав, навчіться чужих законів, тому що нам бракує трошки законопослушності, навчіться гарних їхніх якихось моментів, привезіть і навчіть тут нас. Поможіть нам тут стати кращими, привезіть з Європи те, що ми не всі можемо побачити, і поможіть це тут втілити, позитивні моменти.
І ми тоді станемо однією з найкращих націй, в цьому немає жодних сумнівів, і країна буде розквітати, бо ми зробимо для цього все. Ти кажеш про те, що повертайтеся, і я радію, що ти повертаєшся в Тернопіль завжди. Це вже для тебе така хороша традиція.
Чудесне місто.
Повертатися сюди. Я вже навіть не можу сказати, приїхати в гості, це вже повернутися сюди, в рідний куточок також.
Повернутися.
Я дякую за те, що даєш віру тим, хто цього потребує, за те, що співаєш, Навіть як би не було важко, в хвилини, коли справді здається далеко не до пісні, пісня завжди доречна. І ти в цьому переконуєш.
Завжди доречна. І пісня тримає на дусі, пісня дає наснагу. І люди, які в залі, отримують від мене величезну любов, а я від них. І це неймовірний обмін почуттями, емоціями. Це казкові речі. Я скучила за вами, приходьте до мене. І я дякую тернополянам за те, що ви так гарно приймаєте людей, які приїхали з бідою. Дякую, що ви їх опікуєте, оберігаєте, підтримуєте їх. Я сподіваюся, що в Тернополі вони почнуть розмовляти українською мовою.
Так і буде. Тернополяни змусять, я тобі скажу, тернополяни такі, як львів'яни, тут по-іншому не може бути. Дякую тобі за те, що завітала до нас сьогодні. Дякую за те, що у Тернополі. Нагадаю усім, Оксана Муха сьогодні була у студії телеканалів Тернопіль 1 та НТБ. Якщо ж ви прогавили цю розмову, обов'язково замігруйте на наші діджитал-платформи, де ми все зберігаємо для вас. Бережіть себе, разом ми сила, разом до перемоги. Побачимось.